Третю добу без води Павлоград з населенням понад 100 тисяч. Біля свердловин та пунктів набору води – черги. Володимир каже, чекає вже 40 хвилин.
Я вже другий раз приходжу, і постійно такі черги. 50 минут, час, кожен день треба ходити за водою. Це так, по мінімуму. Вже там вдома посуду ми не миємо, ні помитися, ні вмитися, нічого немає.
Півгодини стоїть у черзі Ярослав. Каже, хотів набрати воду вчора ввечері, але не дочекався.
Не стояв зовсім. Ну, людей чоловік 40 було, я і пішов. Сьогодні буду декілька ходити. Треба набрати.
Олена показує запаси. Каже, зранку чоловік набрав у колонці 20 літрів. Вода зникла в день 10 листопада, розповідає жінка.
Не можу зварити їсти, то що приходиться щось перекусувати в сухомятку. Ми вже люди, можна сказати, вже дорослого віку, і треба споживати гарячу їжу.
Жінка розповідає, Павлоградводоканал повідомив, аби місцеві жителі змогли зробити запаси, зранку 12 листопада на 2 години мали подати воду, але в оселі її не було.
Навіть <laughs> завели будильник, щоб не проспати. Сподівалися, що наберемо хоч трошки, тому що у нас п'ятий етаж. Ми не сподівалися, що буде вода йти добрим напором, але не було навіть і краплі води.
Аліна з родиною живуть на іншій вулиці. Каже, зранку дали воду на 2 години. Напор був слабкий, але встигли набрати кілька літрів.
Дуже складно, в такий непростий час. Ну, якось ми з цим питанням стараємось вирішувати. Купляємо водичку або набираємо десь безкоштовно, тому що, ну, дітки, самі розумієте.
Павлоград без водопостачання через аварійну ситуацію на водогоні. З ладу вийшло обладнання державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас», розповідає перший заступник міського голови Олександр Радіонов. Додає, у місті організували підвіз питної.
Павлоградводоканал розвозить воду за заявками, а також у ті райони міста Павлограда, де нема свердловин, тобто нема бюветів, де люди можуть самотужки набирати воду. Так само і заклади освіти, садочки на сьогоднішній день ще працюють в штатному режимі. Медичні заклади взагалі мають альтернативне живлення.
Перший заступник міського голови Олександр Радіонов каже, водопостачання буде відновлено після завершення ремонтних робіт на водогоні. Додає, наразі термінів назвати не може. Антоніна Чуйко та Андрій Логвиненко. Суспільне новини Дніпро.